Вода з екологічно чистих джерел торгової марки «Аляска» представляє екологічно чисті міста планети у програмі «ЕкоСіті». За легендою, імператор Карл IV потрапив сюди, коли полював на оленя. З високої скелі він побачив вражаючу картину. Серед лісів в долині річки били гарячі джерела. В одному з них король омив хвору ногу і відчув полегшення. Тож у 1358 році він збудував тут мисливський замок, довкола якого незабаром виросло місто Карлові Вари. Карлові Вари – один з найвідоміших курортів Європи. Місто розташоване в долині злиття трьох рік, в кільці скелястих гір. Довкола густі ліси, що займають 36% території курорту. Населення сучасного міста складає 52 тисячі чоловік. На території невеличких Карлових Вар аж 132 лікувальних джерела. Найбільше з них – Вржідла. Розташоване у самому серці курортної зони, воно б'є фонтаном на висоту 12 метрів. Неймовірно, та за одну хвилину джерело вивільняє 2000 літрів цілющої гарячої води. 13-тим джерелом чехи жартівливо називають трав'яний лікер Бехеровка, якому вже 200 років. Завдяки особливому поєднанню природних елементів вода Карлових Вар не має аналогів у світі. Вона лікує захворювання органів травлення, дихальних шляхів та опорно-рухової системи. Довкола Карлових Вар височать 5 веж, які дозволяють оглянути принади курорту з усіх боків. Найвища з них – 25-метрова вежа Діана, збудована у 1914 році. У Карлових Варах все як у кіно. Недарма саме тут щороку проходить міжнародний кінофестиваль, який відвідують зірки світового масштабу. В якому місті України ви б не жили, ви завжди можете пити екологічно чисту воду торгової марки «Аляска». «Аляска» видобувається тільки з екологічно чистих джерел. Замовити воду «Аляска» в усі міста нашої країни можна у єдиного національного оператора доставки води додому та в офіси компанії «Нова».